Протокол номер тридцять засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської етики, регламенту та соціального захисту населення. Е, так, всього членів комісії двоє. Присутні Старко Лариса Миколаївна, голова комісії, секретар комісії Дробот Ольга Васильівна. Е, запрошені е, секретар сільської ради Марія Ілащук та заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Колодрівський. Е, Шановні члени
Все добре, так, читай.
комісії, згідно абзацу другої частини дев'ятої статті сорок сьомої закону тридцять п'ять дев'яносто рисочка дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради двадцять п'ятого засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення є правомочним. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Про звернення депутатів Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. У кого із членів комісії будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок денний засідання номер тридцять постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської етики, регламенту та соціального захисту населення. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти, утримався, порядок денний приймається. Так, слово надається секретарю.
По першому питанню.
По першому питанню надається секретарю Марії Ілащук.
Е, ініціатором даного звернення у нас виступає сільський голова, який звернувся до сесії сільської ради, щоб направити до Президента України, Верховної Ради, Кабінету е, міністрів і Міністерства закордонних справ звернення депутатів Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області на підтримку Президента України Володимира Зеленського. Е, Керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про правовий режим воєнного стану, Указом Президента України про введення військово-воєнного стану в Україні, відповідно до статей одинадцятої, тринадцятої і п'ятнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад та з метою підтримки Президента України Володимира Зеленського, Е, зачитую текст звернення. Упродовж останніх одинадцяти років український народ відважно і героїчно бореться за свою державу, незалежність, вільне та мирне майбуття для наступних поколінь. Завдячуючи героїзму і відважності української армії, лідерству і наполегливості президента України Володимира Зеленського у згуртуванні міжнародної спільноти довкола України, зміцнення Збройних сил України, наша держава продовжує гідно протистояти ворогу уже впродовж трьох років повномасштабної війни. Ця боротьба дається нам нелегко, але ми змушені її продовжувати, щоб ворог не досяг своєї цілі – знищення української держави і українського народу. У ці дні ми спостерігаємо реалізацію широкомасштабної кампанії щодо дискредитації лідера України, законно обраного президента Володимира Зеленського. Ворог, Російська Федерація, сподівається, що українці піддадуть її, це її брехні і маніпуляції з тією кінцевою метою, щоб український народ припинив опір її агресії. Ми рішуче засуджуємо ці ворожі спроби та заявляємо про свою підтримку президентові України, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському. Також вважаємо, що позиція президента Володимира Зеленського «Нічого про Україну без України» є правильною і відповідає національним інтересам України. Ми підтверджуємо свою прихильність непохитній позиції глави держави про те, що будь-які переговори про Україну не можуть відбуватися без України. Слава Україні!
Слухали про звернення депутатів Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Виступила секретар сільської ради Марія Влащук, яка ознайомила з, з даним зверненням. Вирішити, хто схвалити та рекомендувати розглянути дане питання на сесії сільської ради.
Вирішили.
Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую.
На цьому засідання нашої комісії.
На цьому засідання нашої комісії закінчено.
Так, будь ласка, підпишіть протоколчик.
Все.